Національному архітектурно-історичному заповіднику Чернігів стародавній передають ікону Спаса. Це сучасна версія. Оригінал був втрачений у 13 столітті під час монгольської навали. Ікону відтворили за зображеннями на середньовічних печатках. Таке в Україні та світі зробили вперше, каже голова Українського інституту національної пам'яті Олександр Алфьоров, який керував цим проєктом.
Це відновлення, ця реконструкція, вона така сама правдива, як, наприклад, і відновлення Михайлівського Золотоверхого собору в Києві, який був знищений росіянами в 30-х роках, але відновлений в 2000-х роках за фотографіями.
Відтворив ікону Андрій Комарницький. Чоловік каже, займається іконописом вже понад 25 років. Він працював у традиційній техніці тетрахромії, обмеженій колористичній гамі, характерній для мистецтва Київської Русі.
По суті, ми узгоджували першу композицію, і основні акценти пан Олександр давав напрямні, тобто жест благословляючої руки. Він мав свою характеристику. Контури німба в крапочках, сам постать Христа, положення ніг, подушечка Ісуса. Ну, рахуйте, що печатка мала більше біля 2 сантиметрів діаметру. Це невеличка печатка. І, відповідно, пропорції зберегти у ній дуже важко. Тобто це все узгоджувалося і, зрештою, в межах місяця часу ми прийшли до цього результату, в якому він є.
Олександр Алфьоров каже, свого часу ікона Спаса була центровим образом цього собору. Після зникнення жодних писемних джерел про неї не залишилося.
За низкою ознак нам було знайдено, що ця ікона, яка не збереглася, проте вона була зображена на печатках пізнішого часу чернігівського єпископа Антонія середини XII століття. І як пошанована ікона, вона отримала своє друге життя через печатки. Тобто ікона не збереглася, але збереглося її зображення.
Надалі ікону зберігатимуть у Спасо-Преображенському соборі. Її зможуть побачити усі охочі. Олександра Мілашевська, Василь Матвієнко, Суспільне, новини Чернігів.